Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі Миколаївщина «Культура під час війни». І сьогодні гость нашої студії – директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Днями завершився 101-й театральний сезон театру. Його закрили виставою «Катерина» за мотивами українського поета Тараса Шевченка. Чому саме ця вистава?
Дякую, що запрошуєте. Дякую нашим Збройним силам України, які дають можливість нам отак от зустрічатися в ефірі, проводити вистави. 210 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ця відома постать, людина, яка в історії багатьох подій. І мрія саме у мене було поставити Катерину на сцені театру. Колись свого часу це було під егідою і за ініціативи Товариства просвіти Микола Аркаса, яка була опера на цій сцені саме нашого театру. А сьогодні час диктує зміни і репертуару, і тому це копродукція двох театрів, нашого Миколаївського театру і Херсонського театру, вже три проекти, які ми зробили протягом цього сезону. І цей проект – це пластична драма. Вона потужна, зайнята майже вся трупа колективу нашого театру і за участі херсонців. І цей проект дійсно був на Міжнародний день театру, коли ми відкривали інсталяції портретів Леся Курбаса, Миколи Аркаса. І це знакова така вистава протягом цього сезону, вона набувала широкого попиту, і тому ми вирішили закрити саме 101-й театральний сезон на День Конституції України виставою «Катерина».
Не всі глядачі знають про співпрацю цих двох театрів. Можете розказати про цю співпрацю, що це за театр?
Ну, перше, я хочу сказати, що дійсно війна, коли в 22-му році наш колектив театру вимушен був спускатися в укриття, грати вистави в безпечному місці, зараз потерпає Херсонський театр. І ми знаємо, що майже щодня йдуть обстріли міста Херсон, і ми вирішили підтримати наших колег. Це Херсонський академічний обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша, керівник генеральний директор Олександра Книга. Вони звернулися за допомогою, і ми простягнули руку допомоги.
Вони грають вистави на нашому майданчику, на сцені Національного українського музично-драматичного театру, але копродукція дає можливість посилити наші потужні сили, і ми зробили три копродукта протягом цього сезону. Перше, це на новорічні свята був «Котигорошко проти вікінгів». Це така музична мюзикл для всієї родини. «Катерина» за ініціативу нашого колективу театру. І завершили співпрацю в цьому сезоні. Це «Перевізник» сучасної драматургині, питання перевізників, окупації, виїзд з окупації. Це такі наболілі питання для півдня України, які ми досі відчуваємо під час повномасштабного вторгнення. І тому ми допомагаємо колективу. Можемо анонсувати, що в вересні цього року Мельпомена Таврія, яка відбувалася на теренах Херсонщини, зараз вона відбудеться в Миколаєві. І тому в минулому році ми відкривали і проводили фестиваль Homo Ludens, людина, що грає, в жовтні місяці, де приїхали колективи з усіх куточків України. В цьому році ми запрошуємо всіх з 7 по 14 вересня на фестиваль Мельпомена Таврія, Мельпомена на Миколаївщині. На сценах наших миколаївських театрів теж відбудеться цей фестиваль цьогоріч.
Які вистави цього сезону ви б хотіли би відзначити?
Ну, як ми вже сказали, Катерина, Котигорошка, Перевізник. Ми зробили 14 прем'єрних вистав. І розпочинали ми театральний сезон традиційно фестивалем Homo Ludens. Потім у нас була прем'єра комедії «Удаваний хворий». На різдвяний цикл у нас був проєкт, режисером є Віктор Мозговий, це «Диригент Янголів». Це було перше прочитання творчості і біографії видатного Леонтовича. Приїздив сам автор на цю прем'єру. Slow Twisting в постановці нашого головного режисера Євгена Курмана, заслуженого діяча мистецтва України. Це комедія, яка теж є поціновувачем наших театрального мистецтва. Ми зробили експериментальну роботу «Перебіг звичайного божевілля», чеський драматург, така експериментальна робота, але про ментальне здоров'я, про наслідки, які відчуває суспільство сьогодні. Також були концертні програми до Дня Європи, до закриття театрального сезону. Хотілося б відмітити нашу співпрацю з Данією. Ми підписали творчий меморандум з Центром культури, і які надали фінансову допомогу для постанови «Русалоньки», які ми приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Цей проект за підтримки Данського інституту культури, і ми зробили це 1 червня, де діти мали можливість зробити віртуальний тур по Данії. Був прямий телеміст з музеєм Андерсена, де дітки мали можливість зробити такі витинанки цікаві. І головне, що театр працює для всіх верств населення. Особливо ми запрошуємо вимушених переселенців, людей соціальних категорій, жінки, матері, які чоловіки знаходиться в полоні. Ми теж підтримуємо цю категорію, тому що головна наша місія театру в тилу тримати моральний, психологічний стан людей, які потребують сьогодні підтримки. І сьогодні ми бачимо відгуки по наповненості залів, по відвідувачам, які роблять. Ми відновили роботу великої зали нашого театру, цей сезон робили. Влітку ми відкрили і продовжуємо, всіх запрошуємо на літній театральний майданчик, який постраждав, всі знають, у 22-му році. Ми все відновлюємо потрохи. Ми сьогодні відновили нашу дитячу кімнату, поновили в ремонт, працюємо над репертуаром нового театрального сезону, тому театр продовжує свою роботу. І 14 прем'єрних вистав протягом цього театрального сезону, і вже запланований, запущений випуск нових вистав на новий театральний сезон.
Хотілося б запитати ще про гастролі на деокупованих територіях. Якими ви побачили свого глядача?
Ну, перше, я думаю, що подякувати хочу грантодавцям. Ми виграли 4 грантових проекти протягом минулого року. Це Український культурний фонд, це програма USAID, це програма Європейська спільнота і House of Europe, Будинок Європи, завдяки яким фінансовій підтримки ми мали можливість виїхати. Це два проекти, які були театр на деокупованих і прифронтових міст, селищ, селищних громад. Це дуже жахливо, тому що ми відчули наслідки ще пандемії, коли діти не мали соціалізації, які не виїжджали, не мали можливості евакуюватися. І ці територіальні громади щиро нас зустрічали. Навіть були проекти, які були під відкритим небом, між повітряними тривогами для того, щоб зберегти саме підтримку. І ми вдячні головам територіальних громад і обласної військової адміністрації, які дає можливість виїжджати в райони. І протягом липня, серпня минулого року, вересня, жовтня ми виїздили до цих регіонів, і це була дитяча казка. У нас дві прем'єрні казочки, які ми зробили в минулому сезоні. Це «Фарбований лис» і «Котячі історії». Це моновистава, з якою ми вже мали можливість погастролювати по всіх фестивалях, але це тема дуже болюча, актуальна. Авторка Марина Васильєва сценічної версії за романом Тамари Горіха «Зерня Доця». Вистава має назву «Проста українська скіфська баба», яка в репертуарі з 22-го року, з якою ми їздили, фестиваль моновистав отримали лауреати в Ужгороді, фестивалі в Кропивницькому. Ми мали можливість цієї вистави поїхати на Закарпаття на гастрольний тур. І разом був великий такий проєкт «Земний монолог» по творчості Дмитра Кремені, видатного миколаївського. І ми зробили на його батьківщині виступи в Львів, Мукачево, Ужгород, Хмельницький.
Миколаївщина. І також ще був гастрольний тур в місті Києві на сцені Національного театру Лесі Українки, де мав взяти участь і прийшов до нас міністр культури, який оцінив дуже таку потужну нашу роботу. А він приїздив і в Миколаїв, подивився наші моменти відновлення, реставрації, проблемні питання, які залишаються. І миколаївці бачать руйнацію нашого фасаду, який залишається, це проблемне питання, але ми, завдячуючи військовій адміністрації, завдячуючи програмі «Велика реставрація», зробили найнеобхідніші – це покрівля, це заміна вікон, тепла санація, утеплення. І завдячуючи військовій адміністрації управління капітального будівництва, ми можемо сказати, що ці наслідки руйнації, які були в 2022 році, теж усунені, і театр має можливість зберігати як пам'ятка архітектури 19 століття і продовжувати свою творчу роботу. Але ми не зупиняємося, ми в пошуках грантодавців і щокварталу ми відновлюємо якісь певні об'єкти в нашому театрі, гримерні кімнати, майданчики, які постраждали внаслідок, і шукаємо додаткових меценатів, спонсорів, щоб утримати саме в матеріальному стані нашу будівлю театру. Ну, театр не припиняє пошук нашої роботи, творчої співпраці. Вже сьогодні завершено 101 сезон, но ми вже розпочали 3 прем'єрні вистави нового 102-го театрального сезону, де буде розпочато великий такий цикл прем'єр. Перша прем'єра, яка вже запрошена на фестиваль моновистав в Ужгород, «Бо я і є Україна». Це молода акторка нашого театру Оля Старожук, яка 3 роки тому прийшла під час повномасштабного до складу театру, вже потужно грає провідні ролі і Катерину в виставі, і зараз вона буде грати моновиставу «Історія біженки з валізкою». Питання проблем наших жінок-біженок за кордоном, їх проблемні питання, їх повернення до країни. Я думаю, театр повинен показувати такі соціальні проекти. Ну і новий сезон ми вирішили зробити під егідою комедії. Комедії, мелодрам, щоб трошки розрадити людей. І відкриємо ми театральний сезон 4 жовтня в постановці вже після новорічних свят сподобалося «За двома зайцями», відома історія, але буде сучасне рішення цікавої комедії. Тому ми запрошуємо наших миколаївців підтримати театр, підтримати хлопців Збройних сил України, тому що щомісяця колектив театру і саме за донати ми підтримуємо 136-ту територіальну оборону військових аеророзвідки, які збираємо на дрони. І на закриття сезону ми вручили дрони, які ми зібрали протягом 3 місяців. Ми продовжуємо цю акцію, запрошуємо всіх відвідувачів театру долучитися до донатів, щоб ми разом наближали нашу перемогу.
Літо – це відпочинок для театру чи ні?
Ну, перезавантаження. Можу сказати, що ми 1 червня відкрили восьмий літній театральний сезон, і зараз в липні, коли колектив йде в відпустку для того, щоб перезавантажитись, все одно буде продовжуватися літній театральний сезон. Майданчик ми запрошуємо щосереди. У нас виступи Миколаївської обласної філармонії. В четвер у нас виступ Акустік Бенд, по суботах у нас вистави для маленьких діточок, тому літній сезон теж в розпалі, теж продовжується наша робота, і повний насичений серпень буде, і вересень. А в жовтні чекаємо на великій сцені, великій залі театру для того, щоб мали можливість провести заходи. Також восени у нас продовжує роботу наша сцена в укритті в безпечному місці, де під час повітряних тривог глядач може не залишати приміщення, а вже знаходитись в безпечному місці. Ну і новорічні свята до Дня Святого Миколая готуємо декілька сюрпризів для наших маленьких діточок. Також запланований гастрольний тур в Київ з нашими великими проектами. Ну і, як вже було сказано, комедії в наступному театральному сезоні.
Хотілося б ще запитати, враховуючи ситуацію в нашій країні, яка у вас ситуація з кадрами у театрі?
Дякую. Це проблема, я думаю, будь-якого колективу, яка стосується питань. Ну, у нас є бронювання наших працівників, які знаходяться в вузької спеціалізації, потребують саме збереження діяльності нашого колективу. Наші хлопці зараз служать в лавах Збройних сил України, це наші провідні актори, підтримують і наближають перемогу. У нас поповнення молодими кадрами. Приїхали і хлопці, і дівчата з Києва, з Дніпра, з миколаївських вишів, які підготували вже. І це от нещодавний конкурс, який був у нас проведений. Люди отримали певні категорії. Відповідно нашої роботи, нашої діяльності колектив продовжує. Також, користуючись можливістю, я хочу запросити всіх на бенефіс нашого провідного майстра сцени Євгена Сокольченка, який буде святкувати свій невеличкий ювілей 13 жовтня. Це буде бенефісна робота його «Дика орхідея», назва вистави, в якій буде і він як режисер, і виконавець головний герой. А також наші провідні актори, заслужений артист Карпінчук, народний артист Василій Астафійчук, наші потужні метри нашої сцени зустрічають наших глядачів на майданчиках, на подмостках і молодь, яка поновлює наш склад театру, дякуючи, що є випускники, які підтримують, є результат нашої роботи студії молодіжної, яка була при театрі свого року до повномасштабного вторгнення, вже є випускники цієї студії, які закінчили театральний виш і повернулися до Миколаєва, до театру працювати на теренах свого рідного театру Миколаєва.
Дякую вам, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що гостем нашої студії був Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.